Всім привіт, друзі! Ви на каналі Project Stanis, мене звати Stanis, а сьогодні у нас на черзі реакція. Реакція на нове лірік-відео від київського колективу VELJA. Хто вже знайомий з колективом VELJA, той точно знає, що цей гурт вирізняється з-поміж усіх своєю прогресивністю, гітарними партіями, після яких мені хочеться гітару на пару тижнів відкласти, тим самим бирберденг на басу, а також харизмою фронтвумен Стасі. І в новій пісні саме на це я розраховую. Круті гітари, потужний бас, трошки рау-рау від Стасі, оригінальні барабанні партії та все це прилизано фірмовим продакшеном. Тож поїхали. Гурт VELJA, пісня Tatova. Саме той модний продакшн, про який я говорив. Дуже атмосферний початок. Навіть трохи вінтажні синти на басу вступають. Давайте. Ні?
У валізу кладу в дорогу жарти і сміх, твою ходу, мою тривогу.
Вже зараз ми маємо всі елементи, ті, що я казав. Дуже атмосферний крутий початок, збили мене з пантелику з цим дропом, дуже прогресивний початок та дуже цікаве розташування вокальних мелодій у першому куплеті.
Шлях
Той самий бас, про який я казав.
відому, куди невідомо. Скільки хвилин час наче млин стирає спомин, ти і я просто пил, ми наче в комі. Скільки хвилин та часоплин спиняти марно, очі світлин, ти тут, чи це примара?
Ммм, ці синтезатори на фоні.
Стася не збирається замовкати в цій пісні. А, дуже класні барабани. Трохи, трохи дефтонівський вайб тут відчуваю на акордах. Дійсно дуже несподіваний хід був зараз цими акордами. Давайте трошки назад. Послухайте, які круті беки на вокалі. Ми чуємо той самий фірмовий скрім від Стасі, а на фоні послухайте просто ще раз на ці підложки.
Ніч за ранком сонце й зливи бачила татові скроні сиві, він ніколи не зрітиме мої, він ніколи не зрітиме.
Дуже крутий брідж, дуже крутий переход з такої досить агресивної частини. Давайте ще раз.
Сиві, він ніколи не зрітиме мої, він ніколи не
Вокал дуже змінюється на цій частині. Як вони круто перевели цей е, мелодію синтезаторів е, на такий ріфдаун, це можна назвати. Дуже круто записані скріми. Я відчуваю, наскільки вони широкі і скільки там вокальних доріжок було.
На цій частині просто мурахи пішли, просто послухайте, як круто записана вокальна лінія. Там є все у вокалі. Там є основна чиста мелодія, там є скріми. Все це розведено дуже широко, і я впевнений, дуже багато вокальних доріжок було записано на цій частині, і це доповнює просто ідеально. Ми все ми закінчили, чи ще будемо смешити? Скоріш за все, це вже все. І як це піаніно, це вінтажне холодне піаніно доповнює взагалі сенс всієї пісні. Ось така пісня від київського прогресів метал гурта VELJA у нас вийшла нещодавно. Дуже крутий продакшн, і мені дуже сильно імпонує, що метал в Україні розвивається саме таким шляхом. Як я й казав спочатку, в пісні було все, на що я сподівався. Всі музиканти постаралися над цим твором. І, до речі, гурт VELJA періодично проводять благодійні концерти, де збирають гроші на потреби зе ес у. Наскільки я знаю, гурт VELJA самостійно організовує ці концерти, та вони вирізняються дуже крутим лайнапом. А ви напишіть в коментарі, як вам ця пісня та на що мені зробити наступну реакцію. Пишіть назву в коментарі або присилайте мені посилання у одну з моїх соцмереж. А я нагадую, що ви були на каналі Project Stanis, та на цьому каналі буде ще більше крутого україномовного музичного контенту. Побачимось в наступному відео.